Христос посеред нас! На календарі вівторок, вісімнадцяте вересня. Дорогі наші глядачі, в сьогоднішньому Євангелії в роз'ясненні питання про вживання їжі з невмитими руками Господь сказав: ніщо, що входить в людину ззовні, не може її осквернити, але що ж із неї виходить, те людину оскверняє. І це для нас означає, що зовнішні засоби для служіння Богу самі по собі не можуть освячувати людину. При щирому благочесті вони спасительні, а при лицемірстві вони посилюють відповідальність перед Богом.
У цей день Свята Православна Церква вшановує пророка Захарія і праведну Єлизавету, які подарували світові святого пророка Предтечу і Хрестителя Господнього Іоанна. А також хочемо звернути вашу увагу на подію, яка на Закарпатті проходить із особливим духовним трепетом. Ми сьогодні вшановуємо сонцесяйного подвижника віри православної краю архімандрита Іова Угольського. Народився преподобний Іов вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот другого року у селі Ізе, що на Хустщині. Дитинство його було важким. За перехід у православ'я австро-угорська влада жорстоко переслідувала, то ще з юності у хлопця запалилася іскра до служіння Господу. Після перебування на горі Афон Іван Кундря, так звали його у миру, заснував чоловічий Свято-Троїцький скит у Городилові, поблизу міста Хуст. А вже у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році архімандрит Олексій Кабалюк рукоположив Івана у монахи з іменем Іов. Проте у долі простого ченця всього було вдосталь. Табори Воркути, Колими, Велика Вітчизняна, і це були роки випробувань, які загартували його дух. Архімандрит Іов пропустив через себе біль багатьох людей, і Господь дарував йому здатність цей біль вгамовувати. У подвижника відкрився дар молитви і прозорливості, а людям дарував нескінченне щастя віри. Він став тим, кого на Русі здавна називали великими старцями. Тож вісімнадцятого червня дві тисячі восьмого року у селі Мала Уголька на Тячівщині у храмі святого великомученика Дмитрія Солунського, де подвижник прослужив двадцять років, відбулося прославлення у лику місцешанованих святих преподобного Іова Угольського. Літургію та чин прославлення очолив митрополит Київський і всієї України Володимир.
Іменинники, які носять імена Олексій, Максим та Єлизавета, сьогодні відзначають День Ангела. Сердечні вам шанування. Дорогі брати і сестри, від преподобного Юстина Сербського, який у тисяча дев'ятсот тридцятому — тридцять перших роках був причетний до становлення православ'я в Мукачівській єпархії, ми дізнаємося про те, у чому живемо. Самозакоханість людства у себе – ось могила, з якої воно не бажає воскреснути. Самозакоханість у свій розум – ось фатальна пристрасть, що спустошує людство. Тож давайте у смиренні та молитві зустрічаємо кожен прийдешній день.